Привіт всім! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні такий дуже сонячний день, нарешті тепло. Я вирішила вбратися в жовтий. До речі, це мій улюблений колір. Дістала такі ж прикраси жовтого кольору. І заодно вам покажу, як вони на мене виглядають. А взагалі-то я хочу показати сумку, яку я нещодавно зробила. Сумку я зробила коричневого кольору, з коричневого оксамиту. І мені дуже подобається поєднання кольорів от жовтого і коричневого, тому я сьогодні вбралася в жовтий і хочу показати, як воно на мені виглядає, ця сумочка.
В планах в мене іще схожі такі дві сумки, але це повтори. Зараз покажу. Зараз вибираю матеріал для синьої. Взагалі-то в мене їх тут дві, синя і зелена. Це сумки повтори, я вже казала. Але зелена трошки буде тут інший оксамит іншого кольору. Мені він такий оливковий, дуже подобається. Ось такий синій індіго. І він буде з лазуритом. Сумочка така. <clears throat> Сумочка в мене маленька. І що в нього можна покласти? Давайте спробуємо. Телефон, гаманець, ключі, парфум, помада. Ну і ще можна щось сюди запихнути. До речі, можна ще від окулярів. Ось так.